Подільський районний суд Кропивницького розглянув клопотання прокуратури щодо продовження запобіжного заходу керівнику комунального підприємства «Електротранс» Олександру Шкурупу. Він попросив у суді не показувати його обличчя. Опитавши сторони, суддя ухвалив рішення.
Підозрюваного тоді обличчя не знімати.
Директора комунального підприємства підозрюють у закупівлі великогабаритних автобусів за 44 мільйона гривень за завищеною ціною, розповіла прокурорка Віра Черноштан.
Його підозрюють на теперішній час у зловживанні службовим становищем в інтересах третьої особи, що заподіяло тяжкі наслідки в даному випадку комунальному підприємству «Електротрансу». Був укладений договір безпосередньо поставки товару, а саме 10 автобусів, і вони були поставлені за завищеними цінами. Встановлено, що сума збитків біля 12 мільйонів гривень.
Каже, підозрюваному у вересні цей суд змінив запобіжний захід застави 302 тисячі гривень на цілодобовий домашній арешт.
Він був змінений раніше у зв'язку з тим, що підозрюваний зміг сплатити заставу. Вийшла до суду з клопотанням про зміну його з запобіжного заходу застави на більш тяжкий. Продовжуються судові експертизи, які більш точні і детальніше нам встановлюють суму збитків, щоб вже не було у стороні захисту питань щодо саме тяжких наслідків.
У суді клопотала про продовження цілодобового домашнього арешту. Адвокат Олександр Кушніров зі своїм підзахисним заперечували. Аргументували, що підозрюваному необхідно відвідувати хвору 85-річну матір.
В лікарню її можна доставити тільки автомобілем, тому що ходить вона ходить дуже погано. Поставити, скажімо, домашній арест в ночний час.
Суддя клопотання прокуратури щодо Олександра Шкурупа підтримав частково.
Продовжити підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці, тобто з 29.09.2025 до 28.11.2025 включно, заборонити залишати житло, крім відвідування медичних закладів та установ, так і для супроводу матері підозрюваного до медичних закладів, установ та під час оголошення спеціального сигналу повітряної тривоги.
Керівник підприємства «Електротранс» від коментарів відмовився.
Нічого коментувати не буду.
У справі є ще один підозрюваний – начальник управління транспорту Кропивницької міськради Віктор Житник. 13 серпня йому обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання. У вересні прокуратура оскаржила рішення.
Саме суть підозри, вона така ж сама. Запобіжний захід там у нас обраний застава, був вибраний апеляційним судом, і в зв'язку з чим було визначено розмір застави, який підозрюваним був сплачений. 309 800 гривень.
Під час засідання 13 серпня Віктор Житник говорив, що з підозрою не згоден.
За дорученням керівництва міста мною було опрацьовано питання придбання 10 автобусів особливо великої пасажиромісткості у зв'язку з тим, що у 2024 році була вірогідність Затяжних блекаутів мали зайняти місце тролейбусів. Провів моніторинг цін на вказані автобуси. Встановив, що ціна на вживані автобуси в межах пропозиції, які надана листом на ім'я міського голови товариством з обмеженою відповідальністю, будь-якого відношення до питань формування тендерної документації я не мав.
Зі слів прокурорки, підозрюваним загрожує покарання від 3 до 6 років позбавлення волі. Дата наступних засідань поки невідома. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.